Як зрозуміти, що у вас забій ребер? Травма може статися через удар, падіння, автомобільну аварію або навіть сильний кашель. Ось основні ознаки удару ребер. Сильний біль, який з'являється або посилюється при вдиху, кашлі, сміху або чханні. Припухлість і болючість в області пошкоджених ребер. Синяк на шкірі в районі грудної клітини. Чим небезпечний забій ребер? Через біль людина починає дихати поверхнево, що погіршує вентиляцію легенів і підвищує ризик розвитку пневмонії. Крім того, забій можна сплутати з переломом ребер, їх симптоми дуже схожі. Але при переломі є небезпека пошкодження внутрішніх органів, наприклад серця, печінки або селезінки. Якщо вчасно не звернутися до травматолога, може початися внутрішня кровотеча, яке загрожує життю. Коли потрібно терміново звертатися до лікаря. Якщо забій ребер супроводжується пошкодженням внутрішніх органів або переломом, можуть виникнути серйозні ускладнення. Викликайте швидку допомогу, якщо травма сталася після автомобільної аварії. З'явилася задишка, яка тільки посилюється. Біль у грудях стає сильнішою. Болить живіт або плече. Є кашель з кров'ю. Якщо відразу після удару стан був нормальним, але через кілька тижнів поліпшення немає, теж потрібно звернутися до лікаря, в цьому випадку до терапевта. Ще один привід для візиту – висока температура або кашель з жовто-зеленою мокротою. Зазвичай це ознаки пневмонії. Як лікують забій ребер? Спочатку травматолог зробить рентген грудної клітини, щоб точно визначити, перелом це або забій. Іноді можуть призначити ка те, магнітно-резонансна томографія або ангіографію. Ці методи допомагають виявити пошкодження внутрішніх органів і судин. Якщо серйозних пошкоджень немає, забиті або навіть зламані ребра зазвичай заживають самі за три-шість тижнів. Але щоб полегшити стан в цей період, лікар може порекомендувати приймати безрецептурні знеболюючі, не перевищуючи дозування. У перші один-два дні прикладати до місця удару лід на двадцять хвилин два-три рази на добу, щоб зменшити набряк. Більше відпочивати. При необхідності взяти лікарняний. Дихати нормально і при необхідності кашляти. Це допоможе очистити легені від слизу та запобігти зараженню. Якщо кашель болючий, можна притискати до грудей подушку. Періодично рухайте плечима, щоб полегшити дихання. Робити дихальну гімнастику раз на годину, десять повільних глибоких вдихів.
Перші кілька ночей спати на спині в напівсидячому положенні, а потім на здоровому боці. Пити більше води і їсти продукти з клітковиною, щоб уникнути запорів. Інакше доведеться напружувати живіт, і біль в ребрах посилиться. Якщо розвинеться пневмонія, лікар призначить антибіотики. А при внутрішній кровотечі може знадобитися термінова операція. Чого не можна робити при ударі ребер? Після такої травми лікарі не рекомендують туго бинтувати грудну клітку. Це заважає легким працювати. Довго лежати або сидіти без руху. Напружуватися і піднімати тяжкості. Займатися спортом або робити вправи, які посилюють біль. Курити і вживати алкоголь.